Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока п'яти тисяч двохсот двадцяти особин за добу триста дев'яносто і поранено сімсот тридцять п'ять тисяч шістсот шістдесят песиголовців за добу одна тисяча сто сімдесят, танків чотири тисячі сто дев'яносто одна одиниця за добу один, бойових броньованих машин вісім тисяч сто шістдесят сім одиниць за добу шість, артилерійських систем чотири тисячі сімсот вісімдесят шість одиниць за добу одинадцять, реактивних систем залпового вогню шістсот дев'яносто вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони чотириста п'ятдесят вісім одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста одинадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сім одиниць, крилатих ракет одна тисяча триста сорок сім одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч двісті сорок сім одиниць за добу, сім, спеціальної техніки сімсот десять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!